Наразі будемо говорити з вами.
Доброго дня, героям слава.
Будемо говорити з вами про так, Сватове, прифронтові райони Луганщини.
Сватово і Сватівський напрямок. Що там зараз відбувається? Так доходила інформація, що відбивали наші бійці шалені атаки на Сватівському напрямку. І, відповідно, пане Артеме, поділіться, будьте добрі, оперативною інформацією з цього приводу.
Ну, загалом за останні 4 дні у нас така важкенька була ситуація, але хлопці Збройні сили, керівництво впораються і наносять ураження ворогу. Дійсно, ворог дуже сильно атакував з напрямків Кармазинівки і Куземівки на наші Новоселівку і Новоєгоровку. Дуже потужно намагався просуватися, застосовував і артилерію дуже потужно, і наземні групи «Шторм З» намагалися атакувати, і не тільки регулярні війська кидали, але хлопці втримали цей удар і, дякувати Богові, тримаються на наших позиціях і наносять ураження ворогу. Але сказати, що тільки там важка була ситуація, ні, Білогоровку противник продовжує штурмувати, в тому числі авіаційними ударами.
По Білогорівці поділіться, будьте добрі, детальніше інформацією.
Також ця ситуація відбувається на Кремінському напрямку.
Угу. Білогорівка, поділіться, будьте добрі, детальніше інформацією.
Ну, на Білогорівку загалом штурми не припиняються ані на хвилину, тому що це такий епіцентр, де ворог розуміє, що наземно йому важко заскочити, тому по наших хлопцях гатить з усього, що тільки можна, але хлопці тримаються, маємо з ними зв'язок і постійно отримуємо там інформацію, хлопці тримаються, наносять ураження, але ворог дуже тисне на цих напрямках. Я думаю, керівництво там військової резерви всі необхідні підтягує і все робить для того, щоб не було розвитку подій.
Ворог дотягує якісь додаткові оперативні резерви в напрямку Білогорівки?
Ну, як ми раніше вже казали, у нас була дуже велика концентрація ворожих підрозділів, в тому числі ворожих бригад ще місяць назад, і тому наші оборонці готувалися до цього і розуміли, що буде атака, ми бачили і наносили в той час вже ураження. Тому дійсно дуже великі сили на Луганщину націлені, на Луганщину, на Харківщину, але ворог кидає їх в бій, вони розбиваються як хвилі об берег.
Пане голово, ще хотіли би вас розпитати про ситуацію оперативну в районі Кремінної.
Ну, ситуація, як і на інших смугах, вона важка, хлопці відбивають бій, це більше до Збройних сил, якщо більш конкретика. Але знаємо, що на тому напрямку хлопці тримають удар і на зайнятих позиціях, і на тих, які не знаходились, тримають позиції.
Пане Артеме, які сили ворог і, власне, в яких місцях найбільше цієї сили сконцентровує, якщо говоримо про Луганщину?
Ну, це Куземівка, Кармазинівка. Зараз ворог будь-якою ціною намагається прорватися на Луганський напрямок, на Харківський напрямок, але я ж кажу, знову ж таки, до цього готувалися, це розуміли, це бачили, і тому наносять ураження наші сили дуже, скажімо так, адекватно і правильно.
Якщо готувалися, то означає, що і зустрічаєте відповідно. Розкажіть, будь ласка, про їхні втрати.
Ну, на теперішній час те, що ми розуміємо, тільки за вчорашній день у них було понад 115 бойовиків вбито і поранено. Ми знаємо, що 146 бойовиків було вбито, знищено. Це в основному були «Шторм Z», але й регулярні підрозділи, як ми розуміємо. Тому я ж кажу, ворог тактику не змінює. Тактика засипання живою силою, тактика засипання «Шторм Z». Ми маємо інформацію про те, що їхнім бійцям навіть на нарадах керівники їхніх взводів і роту цих «Шторм Z» доводять там про скорочення термінів амністії, тому що ми розуміємо, що там дуже багато осіб, які набрані з місць позбавлення волі.
Яка ситуація у ворога з втратами в живій силі і в техніці? Можливо, є вже якась зведена публічна інформація з вашого напрямку?
Я думаю, це інформація якраз Збройних сил більше, вони більш чітко можуть сказати по тим силам, які вони наносять ураження. Ми маємо інформацію більше суспільну і політичну, але повністю взаємодіємо з нашими Збройними силами, з нашою Хортицею і чітко допомагаємо і взаємодіємо один з одним.
По прильотах, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях? Розуміємо, що наші артилеристи, наші ракетники регулярно вражають ті чи інші військові об'єкти ворога. Можливо, є щось свіже.
Дивіться, об'єкти вражаються постійно. Точніше, так скажемо, військові об'єкти противника вражаються постійно. Наші хлопці працюють з усієї наявної зброї, тому що там, де тільки з'являється концентрація, наші хлопці працюють і виявляючи і склади боєприпасів, виявляючи і, скажімо так, штаби ротні, батальйонні, ті, що будуть здійснювати атаку, чи ті, що коригують атаку, і наносять це враження постійно, то дійсно дуже гарно працює. Звісно, але ми розуміємо, ну, навантаження збройне, те, що по кількості у росіян у нас, але при цьому всьому хлопці працюють дуже вдало.
Пане Артеме, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях? І от є інформація від розвідки про те, що загалом по всій Україні на захоплених територіях окупанти незаконно мобілізували до 60 тисяч чоловіків. А що стосується Луганщини, як там? Розкажіть, будь ласка.
Дивіться, тут все дуже просто. Першу хвилю, яку вони проводили незаконну мобілізацію і втягування, <clears throat> в тому числі і наших громадян лав бандформувань цих, це були шахти на окупованих територіях і такі, скажімо так, підприємства, які були промислового комплексу, ті, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Це вони вигребли в першу чергу. Потім з появою, як ви всі пам'ятаєте, Вагнера на Бахмутському напрямку, ми про це казали, вигребли всіх, кого можливо було притягнути до цього, арештованих і відбуваючих покарання осіб з тюрем, які знаходяться. На даний час повністю продовжують цю роботу. Ми отримуємо також інформацію про те, що працюють мобільні групи їхніх, як сказати, напевно, вербовочні мобільні групи, які затримують і доставляють чоловіків і на блокпостах, і біля банківських установ. Тому в більшості своїй чоловіки на вулиці не з'являються на тимчасово окупованих територіях, тому що також хапають поповнювати свої запаси людської сили.
Дякуємо вам, Артем Лисогор.